Цікаво, що приховує усередині цей корсет? Мені теж. Тож давайте перевіримо. Цей корсет входить в топ три наших продажів. За рахунок еластичної резинки він ідеально підлаштовується під ваші параметри. Вартість його триста сорок дев'ять гривень. І це наш вишитий корсет з етнічними мотивами. Але що ж він приховує усередині? Зараз подивимось. Ой, що ж на нього чекає? Беремо гострі ножиці і будемо вскривати шов. Але спочатку я покажу вам, як він виглядає попереду і усередині. Тут просто така чорна екошкіра. Вскриваємо шов. Ось наша вишивка. Дивіться, виходить, що оцей шар шкіри, він її приховує. Ось тут вона ховається у нас. І за рахунок ось цієї шкіри корсет виходить більш структурований. Тобто він краще тримає форму, він такий більш плотненький. Якби тут був один шар шкіри, то він би був би ось дуже сильно м'яким і не тримав би форму. Ось так вона виглядає зсередини, наша вишивка. Ось так ззовні. Виходить, що цей корсет йде двошаровим. За рахунок цього класно виглядає, класно тримає форму. Дівчата, нагадую, шалена ціна триста сорок дев'ять гривень. Замовити можна в нашому інстаграм East Side або за посиланням у шапці цього профілю.